Так, ну що, будемо молотити пшеничку. Сьогодні, як я не... Да, сьогодні третє, третє серпня. Он їде комбайн. Пшеничка така. Вже колосок опустився. Тут оченешники он посіяні такі великі.
Знімай, що ти то?
Добрий день.
Що ти знімав, як ми їхали, ні?
Да. Так, вже заходять з другої сторони. Он поло... ну, півкруга вже є. Півкруга вже змолотили. Он там о, о далі йде кукурудза, якщо можна побачити. Брезент. Вон тут он такі оченешники.
Це показує на час дня.
Комбайн під'їжджає, зараз може будемо висипати. Зараз ще туди поїхав.
Де вона живе? Туди, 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 туди.
Так, поїдемо на місце.
Да, тут хмара, хмара у нас туди до мені туди.
Зараз запише.
А Сашка буде молотий? Овес молотив, а тут, а тут ще немає слів.
Да. На завтра, на, на завтра дощ передає на час.